Всім привіт! І приступаємо до сьогоднішнього тренування. Ножки на ширині плечей в початковій позиції, робимо два кроки в сторону і встаємо, піднімаємось. Крок широко не ступаєте, так, щоб колінця не заходили всередину. Зовсім чуть-чуть відставили ножку і приставили. Виконуємо по 5 підйомів з кожної сторони. Разом буде 10. Наступна вправа. Лягаємо на коврик рівно на бік. На лікоть, лікоть під плечем, нижня ножка зігнута, друга ножка рівненько. І піднімаємо її догори. Не тягнемо дуже високо, щоб таз не перекошувався і не гойдався в різні сторони. Рівненько зафіксували прес, сідниці і ножку. Піднімаємо догори. Плавно, без різких рухів. Виконуємо по 15 разів на кожну ножку. І так, наступна. Стаємо на лікті. Лікті повинні бути під плечем. І піднімаємо ножку догори, зажимаючи сідниці. Нога зігнута в коліні і тягнемося догори п'яточкою. Коліно не ставимо на підлогу. Постійно робимо плавні рухи догори і зверху зажимаємо сідницю. Спинка рівна, прес зажатий. Виконуємо по 15 разів на кожну ногу. Маєте відчувати свої сіднички.
Змінюємо позицію, піднімаємося з ліктів на рівні ручки. Також змінюємо кут нахилу, колінця відводимо більше назад. Це такий ускладнений варіант. Кисті рук під плечима рівненько і торкаємося руками плечей. Таких виконуємо 20 повторень по 10 на кожну руку. Але якщо вам такий варіант буде тяжкий, ми повертаємося, щоб кут в ногах був 90 градусів, і виконуємо ті самі рухи. Наступна вправа – відведення рук в сторони. У мене використовуються гантелі, ви можете використовувати бутилки 0,5, 1 літр або 1,5 літр, залежно від вашої підготовки. Виконуємо 10 разів відведення в сторони і відразу піднімаємо гантельки перед собою. Піднімаємо не вище плеча, корпус рівненько, підняли догори і повільніше опустили донизу. На ногах не затримуємо гантелі.